Всім привіт, це IronRabbit. Це відкриття багатьох стардропів. Завершився цей сезон рангового бою, і тепер відкриваємо. Так, перший міфічний. Що тут у нас? Вау, блін. Ну мені надо кредити, давайте кредити. Пожалуйста, тут кредити. Пожалуйста. Ну хотя бы 30. И так спасибо. Ну, тут, дивіться, буде скін, я уверена. Ну ладно, хоча б іконка така прикольна, мені подобається. І так. І легендарний стардроп. Дивимось. Що це буде за легендарний стардропік у нас? Один, два, три. Кредити. Клас, вау, сама просто фігня мені випала. Просто фігня. Ну, добре, будемо закінчити цей відео. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь, а не прощатись. Всім па-па!